Учнівський Дніпра – це не просто посвідчення школяра, це ще один крок у справжнє діджиталізоване майбутнє. Тож ми анонсуємо початок, ми відкриваємо реєстрацію на отримання учнівського для першокласників. Учнівський – це справжнє посвідчення школяра, тож ми пропонуємо абсолютно усім батькам першачків заповнити анкету за посиланням кабінет крапка дніпрорада крапка гов крапка юа або звернутися до класних керівників та взяти фізичну анкету, заповнити її та через деякий час отримати учнівське для своєї дитини. А на-, е, нагадую про те, що реєструючись онлайн, батькам обов'язково потрібно підписати анкету електронним цифровим підписом. Дуже часто, а, трапляються такі випадки, що батьки або забувають, або не хочуть підписувати анкету, і у такому випадку анкета просто зникає, вона навіть не зберігається, не йде на відцифрування, не йде на друк, взагалі нічого з нею не відбувається, і все, що отримують батьки, це не учнівське для дитини, а лише марні очікування. Тому ще раз нагадую про те, що анкету обов'язково потрібно підписати електронним цифровим підписом, якщо це онлайн-анкета. Батьки учнів, що вже мають учнівський, можуть активно користуватися усім інформаційним спектром послуг, який надає учнівський. І у першу чергу це безпека дитини. Звісно, що за умови офлайн навчання щодня, коли дитина відвідує школу, вона прикладає учнівський до турнікету, той зчитує інформацію, і батьки повідомляються про те, що дитина прийшла до закладу освіти або пішла з нього. І така ж система працює для викладачів, тобто школа може відслідковувати, чи вчасно приходить викладач на свою роботу. А також анонсую про те, що не дивлячись на онлайн-форму навчання, пільговий проїзд у транспорті зберігається, тобто це безкоштовний проїзд у електротранспорті та знижка мінус двадцять п'ять відсотків на автобусні маршрути. Учнівський діє, з учнівським можна безкоштовно їздити або з пільгою. А батьки, які вже є користувачами Viber або Telegram-ботів, можуть щоденно контролювати відвідування дитиною школи, звісно, що за умови офлайн навчання, бачити навчальний розклад та, головне, контролювати меню харчування дитини фактично за фотографіями. Звісно, що більшість цих функцій, вона більш актуальна за умови офлайн навчання, і ми дуже віримо в те, що скоро за мирного неба наші дітки знову зможуть вийти до школи та батьки зможуть користуватися абсолютно усіма цими функціями, які надає учнівський та їхній онлайн-кабінет. Кабінет знаходиться за посиланням кабінет крапка дніпрорада крапка гов крапка юа. Саме там ви зможете знайти більше інформації стосовно того, що саме надає учнівський. До того ж, у цьому онлайн-кабінеті батьки можуть бачити інформацію стосовно найголовніших медичних показників дитини, тому це дуже цікаво, можете зайти, якщо ви досі не зареєстровані, то обов'язково зареєструватися. Така ж система працює і для викладачів, як я вже казала, загальної середньої освіти міста Дніпра, де керівництво має доступ до звітної інформації стосовно відвідування викладачами закладу освіти, тобто їхньої роботи. Також викладачі мають доступ до розкладу у випадку, якщо вони хворіють чи фізично просто не можуть провести заняття, вони можуть скоригувати розклад і усі будуть про це повідомлені. Тож, якщо у вас є запитання стосовно реєстрації першокласника на отримання учнівського чи просто отримання учнівського для дитини, Чи е, про те, як отримати електронний цифровий підпис. Такі питання дуже часто приходять на нашу гарячу лінію чи у телеграм-канал, батьки не можуть розібратися із цим. Або у вас є питання стосовно готовності учнівського, залюбки гаряча лінія комунального підприємства «Є Дніпро» відповість на усі цікавлячі вас запитання за номерами телефонів нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять з понеділка по четвер з дев'ятої до шостої і у п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої сорок п'ять. Також з усіх питань ви можете звертатися до телеграм-каналу ка пе «Є Дніпро». Якщо це першокласник, то конкретних строків ми не ставимо. Якщо це перевипуск, то так, ми анонсували нещодавно, що якщо це перевипуск, то перевипуск там п'яті, шості, дев'яті класи і так далі, ті, хто чекають на перевипуск, у них є строки до п'ятнадцятого вересня. У першокласників строків немає, але мені здається, що як мама чи тато хоче, щоб їхня дитина мала пільговий проїзд у транспорті, наприклад, і якщо нам скоро анонсують те, що ми виходимо на офлайн форму навчання, то я думаю, всім будуть потрібні учнівські, і чим раніше це зроблять, тим краще буде для них самих. Тобто заповнити анкету онлайн чи взяти у класного керівника – це не так вже й довго, і заповнити анкету можна дуже швидко, якщо це онлайн варіант, тим паче. Тому чим раніше, тим краще. Це наша порада. Перевипуск ми вже анонсували, що до п'ятнадцятого вересня усі, у кого закінчився строк, хто продовжував голограмою свої учнівські, це перехідні класи, четвертий, п'ятий та дев'ятий, десятий наразі. Тобто вони мають продовжити свої учнівські, тобто голограма буде діяти лише до тридцятого вересня, а подовжувати учнівські ми будемо перевипускати. Ось, тому потрібно надсилати просто свої фотографії дітей а, у певних розширеннях, за певних умов. Це має бути фотографія на світлому фоні, сфотографована просто на телефон, не потрібно йти до ніякого фотоательє, витрачати кошти, просто сфотографувати дитину на світлому фоні, щоб було добре видно її лице. Тобто це портретна фотографія, надіслати її класному керівнику, і той вже буде завантажувати це фото у двісті сімнадцяту вибірку, і вже Є Дніпро буде працювати над оновленням даних і передруку учнівського, і вже потім видавання у школи.